Говоримо про події на фронті. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Родіоне.
Добрий день.
Я вас вітаю, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Навзаєм це не вивозиш тривогу, вивозь збір на бронетранспортери. Так назвала третя штурмова новий збір, який оголосили. QR-код виводимо просто зараз на екран. Кожен з глядачів за традицією долучається до нього. Розкажіть, пане Родіоне, чому саме так назвали «Не возиш тривогу»? Це для того, щоб привернути увагу до нього.
І які бронетранспортери ви б хотіли закупити?
Чому саме на них збираєте?
По-перше, почну з головного. На сьогодні бронетранспортери М113, це такі сучасні закордонні БМП, є дуже потребуваними саме в нашій бригаді. Ми з самого початку створення бригади використовуємо саме ці моделі. Вони є дуже спритними, вони добре працюють в сьогоднішніх умовах, і ми навчилися як і обладнювати ці моделі, так і застосовувати ці моделі всіма видами захисту. Тому на сьогодні є один з самих таких важливих і потужних зборів цього року, це саме збор на ці М113. Всі машини вже замовлені, всі машини вже чекають. Я думаю, що ми справимося з цим збором завдяки нашим глядачам і будемо виконувати завдання вже у складі нових бойових машин М113.
Тому, друзі, давайте будемо активними під час нашої розмови, активно донатимо, підтримуємо бійців. Отже, Родіоне, ми знаємо, що третя штурмова завжди на найгарячіших, найскладніших напрямках фронту. Де зараз перебуває бригада, чи можна про це говорити і що відбувається на цьому напрямку?
Так можна. Зараз третя бригада знаходиться на Харківському напрямку, саме напрямку населеного пункту Борова. Третя бригада має досить велику на сьогодні смугу відповідальності. Цю інформацію не можу сказати, але скажу так, що вона як мінімум в декілька разів більше, ніж будь-якої іншої бригади Збройних сил України. Працюємо разом з суміжними підрозділами Збройних сил України. Ситуація залишається бути важкою, але ми її повністю контролюємо. Щодо противника, противник кожен день, так скажу, що за останні 10 днів противник дуже сильно активізувався напередодні всіх, скажімо так, свят, да? І буде намагатися застосовувати свої сили та засоби для того, щоб проломити наш передній край. На сьогодні він успіху нема, але продовжує кожен день реалізовувати свої штурмові дії, як і малими групами, так і групами з технікою супроводження артилерії.
Ну, ми не забуваємо про те, що QR-код є на ваших екранах. Вже завтра деякі з родин будуть збиратися за різдвяним столом, і потрібно завжди пам'ятати, заради кому ми можемо збиратися. Давайте ось таким різдвяним донатом привітаємо наших бійців. Розкажіть, будь ласка, пане Родіоне, чи зіштовхувалися ви з північнокорейцями вже на вашому напрямку, і що взагалі вони показали, яка підготовка в них?
Скажу, в цілому, росіяни не змінюють свою тактику ведення бойових дій, це застосування таких волнових атак за допомогою великої кількості піхоти, тобто малі групи, які супроводжуються прикриттям потужних засобів, типу засобів артилерії, просуваються по всім ділянкам фронту, у тому числі в такої якості застосовують корейців, які, скажімо так, вже в цій системі застосування. Щодо підготовки і чим вони відрізняються. На сьогодні я не бачу великої різниці між штатним військовослужбовцем Російської Федерації і південнокорейцями, які виконують завдання. Звісно, вони ще не в матеріалі, якщо можна так сказати, вони ще не зіштовхнулися на 100% з сучасною війною і в деяких випадках не розуміють, що відбувається, саме, да, коли летить дрон, чи летить ударний дрон типу FPV, вони губляться. Але це питання часу. Я думаю, розслаблятися не потрібно, тому що так чи інакше ворог в виді Російської Федерації еволюціонував, і такі придані підрозділи в Південної Кореї теж будуть еволюціонувати в сенсі розвитку своєї військової справи.
А південнокорейські джерела вже повідомляють, їхні ЗМІ пишуть про те, що північнокорейці будуть посилювати ще Росію дронами камікадзе. І, зокрема, от і військові помічають про те, що не зовсім технологічно освічені північнокорейці, але водночас їм вдається розробляти нові технології, також посилюватися в технічному плані. Наскільки це буде переломним моментом, якщо Північна Корея посилить Росію також дронами камікадзе, і як вони будуть їх використовувати?
Ну, по-перше, підкреслю, що будь-хто еволюціонує, в тому числі, на превеликий жаль, еволюціонує ворог. Ну, бачить, як змінюється технологічно і технічно всі ведення, да, бойових дій, застосування сил та засобів. Тому російська армія вже далеко не така, яка була на початок широкомасштабного вторгнення, звісно, і армія Збройних сил України теж не така, яка була. Це я маю в кращому В кращому баченні цього словосполучення, тому що ми розвиваємося. Наприклад, якщо початок широкомасштабного вторгнення між засічкою і пострілом артилерії української армії було приблизно 6-7 годин. Сьогодні це хвилини, 3, 4, максимум 5 хвилин, залежить від розрахунку. Щодо застосування корейців, їх засобів, ну і безпосередньо їх особового складу. Скажу вам свою суб'єктивну думку, але я гадаю, що вона є правдивою. Ніякої ключової ролі застосування цих військ і засобів цих військ в цій війні не зіграють. На сьогодні, звісно, це є прибільшення в особовому складі противника, який і так має, скажімо так, ізобілія своїх військовослужбовців. Це є прибільшення засобів, яких є теж, в них є теж ізобілія, як і по боєприпасам та по засобам, але ключову роль це не зіграє.